Він клянеться, що воює з олігархами, але, виявляється, живе не гірше найбагатшого з них.
Не пойдет.
Ну, вообще. А не хотите рассказать, откуда у вас квартира тридцать вторая?
Когда будет, когда будет прямой эфир?
тридцать вторая квартира.
Когда будет прямой эфир?
Откуда она у вас? Скажите, пожалуйста.
Знервований голова Одеської О Д А Михайло Саакашвілі живе в квартирі, увага, яка коштує одна ціла дві десятих мільйони доларів. Навіть щоб винайняти таке житло, треба сплатити шість з половиною тисяч доларів на місяць. Звідки такі гроші у губернатора антикорупціонера? Або хто оплачує йому квартиру вартістю у сто сімдесят мінімальних зарплат на місяць? Ми поцікавилися у його прес-служби в русі за очищення від корупції, що створений Саакашвілі, однак відповіді не отримали.
Що ховає губернатор Одещини і чому соромиться елітних апартаментів в центрі Києва? Журналісти один плюс один зустріли політика в несподіваному місці, а саме у ліфті.
Хотите рассказать, откуда у вас квартира тридцать вторая?
Когда будет, когда будет прямой эфир?
Виявляється, Міхеїл Саакашвілі прописаний у п'ятикімнатному пентхаузі з видом на Майдан. Вартість житла майже двадцять сім мільйонів. двісті п'ятдесят квадратних метрів, мансарда, шикарні меблі. Яким чином людина, яка називає себе борцем з корупцією, оплачує чималеньку власність? І найголовніше, що говорить про це його декларація.
Я год продержусь, а потом не продержусь. Это, но я думаю, если за год мы не будем настоящую зарплату получать в Украине, Украина не продержится.
Прозорість і демократія. Найчастіше саме такі слова лунають від цієї людини. Чому ж тоді, нехай навіть неприємне питання, лишилось без відповіді?
У нас все люди работали бесплатно.
Ми слідом за колегами відсилаємо інформаційний запит з простими питаннями. Чи володіє Міхеїл Саакашвілі власністю у центрі Києва по вулиці Костельна, сім? Чи підтверджує губернатор, що прописаний за цією адресою? Закон вимагає від високопосадовця надати відповідь. Будемо сподіватися, що така дрібниця у двадцять сім мільйонів гривень не зупинить губернатора Одещини. Адже прозорість і боротьба з корупцією – головна мета політики. Чи не так?